Всіх вітаю! Сьогодні розпаковочка, не, навіть не розпаковочка, просто огляд того, що прийшло чергове з aliexpress. Одразу нагадую, що я є співачка, <laughs> музичний теоретик, піаністка. І я в оцих всіх красотах, слухайте, воно мені реально просто дуже красиве. Ну, трішки пом'яте, то нічого. Воно мені все красиве. Тому про все це я буду розказувати. Ну, по-перше, мало. А по-друге, за допомогою Шатай Г П Т. Він мені шикарно підказує, що я маю говорити. Бо, ну, якщо можу розрізнити бусинки, намистинки від ронделів, то це я не вмію розрізняти одне від одного. Так, тут уже щось понаписано. Хай добре. Оця штука, оця красивезна штука, це є чотириканальна плата цифрового підсилювача Bluetooth, я розумію, ай два ес з Д С П надвисокої чіткості. І так, що стосується того, як вона доїхала, доїхала дійсно нормально, акуратно запакована. Запакована в таку, не знаю, таку дрібну-дрібну пупирку, декілька шарів, дуже міцну, дуже гарну. От, в окремій коробці. Так що, і видно, що річ не з ноунейму. Текстоліт, я так розумію, що це оця штука сама якісний, товстий, як мені сказано, що він, типа, нормальний, не тоненький, і він дійсно може витримати цю всю плату і якісь, я знаю, рухи з нею. Так, всі елементи припаяні рівно. Та й рівно. Як на мене, рівно. Без перекосів і загалом вигляд охайний, як у брендової техніки. Ну, красива штука, що я скажу. Так, Bluetooth антенна до неї йде в комплекті. І так, тут щось в пакетику. Зовнішня Bluetooth антенна. Хто з них хто, я не знаю. Дуже зручно. В комплекті йдуть ще, я не знаю, що тут, шини, не шини. Щось красиве. Зараз, зараз покажу. Оце все теж іде в комплекті. От, є додаткові органи керування. Хто із них, напевно, оці. Теоретично.
От, і які можна використовувати за бажанням, можна не використовувати, але вони є, це дуже зручно. Так, ге пе те каже, що це може використовуватись у саморобних аудіосистемах, активних колонках, мультирум рішеннях або для апгрейду старої акустики з Bluetooth керуванням. Ну, я скажу, що це йде, насправді, у нас це йде під новий підсилювач, під нові колонки для мотоциклу. Так. І так, все решта, все, що доїхало, теж доїхало без сюрпризів, цілком пристойної якості. І наступна позиція у нас такий дуже приємний пристрій з хвостиками. Значить, Шатай ге пе те каже, що це ікс дабл ю ес ті підвищувальний перетворювач постійного струму з дванадцяти вольт на двадцять чотири вольта до дванадцяти ампер, не ізольований, з фіксованою напругою. Доглядає, о, виглядає нормально, добротно, стандартний робочий модуль. Так, де він теоретично може використовуватись? Для живлення підсилювачів, двигунів, яких двигунів? Ну ладно. Світлодіодних систем або іншого обладнання, яке потребує двадцять чотири вольти при наявних дванадцяти. Ну, типа ця штука, така красива штука, дуже корисна в господарстві, коли кому воно треба. Якось так. Так, далі ще простіше буде теоретично. Це взагалі знайомо. Всім така штука. Називається це дванадцятивольтовий блок живлення. Нічого тут такого. Аж такого. Ну і добре. Перетворюю, що сто десять двісті двадцять вольт змінного струму в дванадцять постійного, два ампери. Нормальна штука. Звичайний акуратний блок живлення. Дуже легенький, до речі, взагалі, ледь-ледь. Так, може використовуватись, ну це дуже важливо для живлення електронних модулів, підсилювачів, контролерів, підсвітки чи невеликих побутових проєктів. Отако. Нормальна штука. Звичайна, нормальна штука. І так, отаких два пакетика. Звісно, що нічого не видно. Тому маємо діставати з того пакетика дуже акуратненько. З нього вже все валяється. Опа-опа. Дуже акуратненько, нічого не притискаючи. І ще одна штука. Так, так, щоб показати. Ну, це досить красиві штуки. Дивіться. Ну ж, супер. Так, ця штука називається регулятор швидкості вентилятора. Шим-контролер. дванадцять вольт.
Одноканальний, чотириконтактний для корпусних вентиляторів П К. Ну, насправді, це буде не для П К, а це буде для регулювання вентиляції вітрини для мишек, для шиншили і білки, щоб їм було тихіше. Вентиляція була файна і гарна. І так, лишилося це я акуратненько відкладаю. І лишилася одна єдина штука. Так, отака штука. Я навіть її дістану. Я думаю, що нічого з нею поганого не зроблю, якщо я дістану. О, Боже, це браслет моєї мрії. Мені подобається вже. Називається ця штука каптоновий скотч, діелектрична стрічка. Не знаю, яка це стрічка, мені вона пасує. Витримує температури до двохсот вісімдесяти градусів. Сподіваюсь, що у мене нема стільки. Класична річ для електроніки. Класична річ для сукні. Так, може використовуватись для термостійкої ізоляції, захисту контактів, фіксації проводів та монтажних робіт. Нічого подібного. Все, це мій браслетик. На сьогодні всі. Все, більше нічого не дійшло. М-м-м, пішла красуватись.